Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час сьогоднішньої атаки шахедами по Україні 16 грудня чомусь Курська АЕС зупинилась, відрізали від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу ЗСУ. А парочка шахедів через РЕБ 16 грудня плюхнулась прямо на станцію. В той же час після також потужного вибуху в Києві телеграм-канали пишуть, що одна з корейських ракет змінила траєкторію, вибухнула поряд з реактором. Незапланований удар, хотіли вдарити по захопленому бункері в Суджі, втім не вийшло, в окупантів істерика. Ситуація критична, станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними ТГ-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ ЗСУ. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. Ох і догрались вони. Що ж, на початку 22-го року було складно уявити, щоб Україна могла завдавати ударів по території РФ, причому на далеку відстань. Зараз українських дронів стає більше. Вони якісніші, виробники дуже активно в цьому напрямку працюють, тому що їхня головна мотивація – перемога України, щоб ворог відчув, що його просування дається дуже дорогою ціною. Про це сказав заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України Павло Гвозденко. Він навів приклад роботи його підрозділу «Тайфун» минулого місяця. Нам вдалося знищити ворожий комплекс РЕБ «Борисоглєбськ-2», який є дуже ексклюзивною дорогою технікою. Вартість цього комплексу оцінюють в 200 мільйонів доларів. Росіяни використовують цей комплекс на Покровському напрямку, де дуже активно йдуть бойові дії. Ворог туди кидає максимально свої сили для того, щоб продавити ситуацію. Цей комплекс був знищений дронами. Так, він не знаходився настільки далеко, проте цю роботу зробили дрони, розповів Гвозденко. Заступник командира загону зауважив, що вартість дронів, які використали по такому коштовному комплексу, склала близько 5 тисяч доларів. Що стосується більш дальньої роботи, це зараз дуже актуальна тема, бо фактично ворожа дорога техніка здебільшого відведена на ту відстань, яка є поза зоною досяжності нашої артилерії. Відповідно, вже складніше працювати. Там дуже багато знаходиться і систем РЕБ, і ППО, які дуже сильно заважають нашим силам оборони ефективно проводити свою роботу. Тому на таких відстанях насправді дуже багато роботи. Там зона до 100 кілометрів глибини, повідомив він. Гвозденко вважає, що далекобійні удари українськими дронами вглиб території РФ – це дуже перспективна тема. Необхідно для цього докласти максимальних зусиль. Для того, щоб долетіти на таку велику відстань, потрібна техніка вже складніша. Ну і немає сенсу, скажімо, нести 1,5-2 кілограми вибухівки в Грозний або на якусь відстань в умовні 1000 кілометрів.
Звичайно ж, туди потрібно відправляти максимально багато вибухівки, щоб ворог відчув прильоти, прокоментував військовослужбовець атаку безпілотниками на будівлі ОМОН в російському місті Грозний. Він додав, що зараз українські військові використовують безпілотники, які є переробленими пілотованими літаками. Такий літак уже може доставляти досить чимало вибухівки, починаючи від 100 кг і більше, і тому, звичайно ж, роботи такого плану ведуться постійно, починаючи від використання тих систем, які є доступні. Є нові розробки, про які ми поки що не можемо говорити. Я думаю, після того, як на нашу землю прийде мир, ми вже зможемо побачити і ті розробки, які використовували для того, щоб долітати так далеко і робити боляче ворогові, резюмував Гвозденко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.